Добрий день! Основа колектора двісті сорок сантиметрів кубічних. Ця основа є частиною колектора, який в зборі виглядає наступним чином. Основа колектора виконує функцію збору молока з чотирьох соскових гом на один молочний потік. Також на ньому є розподільник колектора, прикручений двома болтиками, на який подається вакуум від пульсатора та розгалужується одночасно на чотири соскові гоми. Тобто це основа для синхронної системи доїння, коли доїться чотири вим'я у корови одночасно. Також тут скоба для підвішування на гачок, на кришку, для того, щоб зручніше його використовувати. Всередині ми бачимо, тут є такий збільшувач ваги всередині металевий, його добре видно через цей от отвір. А також ми бачимо маленький отвір тут. Це технологічний отвір, він не є браком. Діаметр всередині становить дев'яносто міліметрів, діаметр зовнішньої по різьбі становить сто три міліметри, діаметр отворів соскового гому чотирнадцять міліметрів, діаметр трубок під вакуумну трубку вісім міліметрів. Така основа стане в нагоді, коли треба замінити стару основу на нову, наприклад, вона може поламатися або побитися, або вийшла з ладу з якихось інших причин. Тому ця комплектуюча стане в нагоді, якщо у вас поламався колектор, але потрібно замінити лише цю частину, не замінюючи весь колектор. Всім дякую за увагу, бажаємо гарного дня.